Сьогодні хочу уже завершити із мовою Єлігу. Останній розділ, в якому він дає настанови Йову, це 37-й розділ. І вже після цього почне говорити сам Господь, но над цим вже ми будемо працювати надалі, на наступному тижні. Але перед тим, як перейду до 37-го розділу, коротенько нагадаю про те, про що була мова в попередньому розділі, так як це є взаємопов'язано. Тут нема, це в нас є розділ, розділено на розділи, а фактично в самій книзі, як ми розуміємо, іде така одна мова Єлігу і одна мова, якою він намагається допомогти Іову прийняти благословіння, яке, я вірю, Господь приготував для Іова, бо після того ми бачимо, що уже сам Господь починає з ним говорити, а в кінці уже він навіть не тільки дає відновлення і восстановлення його здоров'я, як ми бачимо, він благословляє і його сім'ю, і благословляє його бізнес, і продовжує дні його життя. Все це то, що чекає попереду. Но для того, щоб цей прорив прийшов, і для того, щоб Іов почав чути голос Божий і став чутливим до нього, і навіть поміняв своє відношення, тому що це також потрібно було зробити, то треба було, щоб Елігу зробив свою роботу. Тому дана, як ми бачимо навіть з цього уривку і з цього уроку, який ми беремо, інколи проповіді вони є важливими. От фактично можна сказати, що Елігу тут молодий проповідник, який проповідує і досягає серця Іова, і як ми бачимо, навіть по відношенню до інших наставників, то Іов сперечався, возмущався, не згоджувався, не приймав, а тут він мовчить і слухає. І завдяки тому, що він мовчав і вислухав до кінця, потім уже Господь почав робити свою роботу. В попередньому розділі, якби Елігу показує, що Бог, він хоче піднімати людей. І навіть не тільки піднімати своїх, які десь оступилися, і потім він дає їм шанс, а навіть тим, які, здавалося б, вони знаходяться уже на межі такій, що вони поступають як злі люди, в них зле серце, і то він дає їм шанси. Но дехто скористається цим шансом, дехто не скористається. По відношенню до Йова він говорить, що якби ти не шукав з одної сторони оправдання собі і превознесення себе, наскільки ти був хороший і наскільки ти багато чого доброго робив, а просто смирився перед Богом і намагався пізнати, чого Він хотів від тебе, навіть через цю ситуацію, він би вже давно тебе зцілив, ти би вже давно сидів за столом, вкушав їжу, міг би навіть її вкушати. Ми знаємо, перед тим Йов говорив, що він навіть кусок хліба йому в горло не йде без болю, тобто це для нього також був болючий процес. І він каже, і так само тобі не потрібно спішити помирати, ну як тут сказано, спішити до ночі в попередньому розділі. Каже, а який основний ключ для твого зцілення? Він каже, почни прославляти Господа. От в тих умовах, в яких ти знаходишся, почни прославляти Господа.
Ми маємо такий особливий 102-й псалом, який говорить, що там не сказано в яких умовах, там сказано: благослови душа моя Господа і не забувай за всі добродійства Його. І коли ти це робиш, то там тоді перечисляється, всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Ну якщо ти в цей час знаходишся в недузі, то напевне ти не в кращому положенні, і тобі не дуже добре. Але якщо ти почнеш в цей навіть час недугу благословляти Господа і не забувати за Його добродійства, то написано, що Він буде тебе відновлювати, восстановлювати. Там написано, відновиться, мов орел, твоя юність. Він бажання твоє насичує добром. Це все про Йова. Його юність відновилася, бажання його було насичене добром, він був восстановлений і він був прощений. В чому він був прощений? В гордині. Гординя дійсно мала місце в його житті, тому що навіть якщо він вже собі дозволяв там викликати Бога на суд і сперечатися з ним, і хотіти йому щось розказати і доказати, і показати, в чому Бог не правий, то пізніше вже навіть як і сам Бог буде з ним говорити, то він каже: ні-ні-ні, Господи, я мовчу, я закрив свої уста, я руки покладаю на уста, я більше говорити нічого не хочу. І ми до цього підходимо. І завершується попередній розділ тим, як я бачу, що, напевне, приближається така хороша гроза. І Елігу також починає використовувати. От, мов, дивися, навіть хто, ти зміг би зібрати оці всі краплі, ти зміг би направити оце все дійство, яке іде, яке приближається. І для когось воно може бути шкідливе, бо воно в вигляді потопу, наводнення може щось зруйнувати, а для когось воно буде благословінням. І все це в руках Божих. Оце фактично то, що ми читали в кінці попереднього розділу. Буквально пару останніх віршів прочитаю ще раз. Чому? Тому що фактично цю ж тему він буде продовжувати. Хоч у нас є і розділ на розділи, але тема навіть і води, і великої води, вона буде продовжуватися і далі. Ну, читаю з 30-го вірша попереднього розділу і далі буду продовжувати вже 37-й розділ. Отож, розтягає він світло своє над собою і морську глибочинь закриває, бо ними він судить народи, багато поживи дає. Тобто він з одної сторони цими водами може когось судити, а комусь давати багато поживи. І далі, він тримає в руках своїх блискавку і керує її проти цілей. Тобто це все в Божих руках, навіть блискавки, які приходять із хмар, так само незрозуміло, звідки вони там беруться і чому вони мають навіть таку вражаючу дію і навіть комусь роблять колосальну шкоду. І останній вірш: її гуркіт звіщає про неї, і прихід її відчуває худоба. Тобто він каже, навіть тваринний світ, він боїться цього. І худоба, тваринний світ, вони бояться, вони ховаються, а тим більше і людина повинна поважати Бога і навіть десь в чомусь також і боятися Його. І от 37 розділ спочатку. «Отож і від цього тремтить моє серце, і зрушилося з місця свого.
І я так само тремчу зараз. Він каже, і моє серце зрушилося, і я не знаходжуся от в такому спокої, що я не переживаю ні за що, я знаходжуся, от в мене все буде в порядку. І далі він каже, уважливо слухайте гук його голосу і грім, що несеться із уст його. Його він пускає попід усім небом, а світло своє аж на кінці землі. Тобто він показує, він каже, от бачите, якби він, ну, я можу собі уявити, приближається буря, приближається громовиця, його гуркіт, якби ми розуміємо, що за цим може стояти Бог, і як далі, слідуючий розділ буде починатися з того, що тут сказано, і тоді з бурі почав вже говорити сам Бог. Тобто, якби Єлігу з своєї сторони він все зробив, все приготував, і він тут зараз також каже, от гуркіт, громовиці приближається, і далі він говорить, світло від блискавок, воно поширюється до краю землі, і приготуйте свої серця. Він каже, я приготував своє серце до того, що приближається Господь, і ви також приготуйте свої серця. Далі він каже, за ним грім ричить левом, гримить гуком своєї величності, і його він не стримує. Почуйте голос його. Тобто, як ми бачимо, Елій говорить, що Бог навіть оце, що приближається, може використати для того, щоб далі він вже сам почав говорити. І по суті ми будемо бачити, що пізніше, як сказано, вже з бурі Бог говорить, з бурі Бог проголошує. Єлігу зробив все, він навіть використає оцю частину цього ж бурі, яка приближається, для того, щоб і сам Іов, і його друзі, вони стали чутливими до голосу Господа. І ми знаємо, що були такі випадки, коли навіть от приклад, допустимо, там з Павлом, він чує голос Божий, інші не чують, але в них страх також є, в них тремтіння є. Ну як ми будемо бачити, що Бог говорив не тільки до Іова, бо Бог говорив теж і до його друзів, і вони при тому принесли жертву. Тобто це було настільки колосальне дійство, що чули потім голос Божий уже багато хто. Ну, по крайній мірі, учасники оцієї історії, цієї книги, яку ми досліджуємо, чули голос Божий усі. І от він далі продовжує. Бог придивно гримить своїм голосом, вчиняє великі діла, яких не розуміємо ми. І він знову бачите, знову переключається на те, що треба прославляти Господа. Він восхваляє Господа, він його возвеличує, він превозносить його. Він говорить, наскільки величний Бог. Далі. До снігу говорить він, падай на землю, а дощеві та зливі будьте сильні. Він руку печатає кожній людині, щоби пізнали всі люди про діло його. І звірів Входять, і звір входить у сховище і живе в своїх лігвищах, і з кімнати південної буря приходить, а з вітру північного холод. Тобто він починає перераховувати різні, в тому числі і стихії, які мають свою силу. Він говорить, що якщо ми подивимося, допустимо, для їхньої території, з півдня іде, зной, тому що там була пустеля, зрозуміло, що це була жара, з півночі приходив холод. Тут він згадує також навіть і за сніг, який мав місце, хоча на цій території, напевне, їх не так багато, але він каже, але Бог може і це зробити. Він чудним, дивним чином це робить. Він каже, звірі при тому починають, якщо це приближається, то звірі ховаються, вони знають, що приближається щось особливе, якась стихія, вони починають ховатися. А каже, а ми, люди, ми не завжди чутливі до Господа, нам треба це робити. Він навіть каже, що є якісь певні знаки, які там можуть бути навіть попечатані на руках, тобто, цю тему я зараз не буду настільки популяризувати, але десь навіть і це має місце. Він каже, ми до кінця не розуміємо всієї величності Бога, ми до кінця не розуміємо того всього, що Він створив і як Він створив. І ми тільки намагаємося Його пізнати, ми тільки намагаємося бути чутливими до Нього. І далі він продовжує. Від Божого подиху лід повстає, і водна широчінь тужавіє. Тобто він каже, за цим теж стоїть Господь, коли наступає холод, коли щось замерзає, коли вода тужавіє, тобто стає в вигляді льоду. Тож він обтяжує вільгістю тучу, і світло своє розпорошує хмара, і вона по околицях ходить та блукає за його проводом, щоб чинити все те, що накаже він їй на поверхні вселеної. Він наводить її чи на кару для краю свого, чи на милість. Отут фактично аж в 13-му віршеві тут закінчується те, що було початок в попередньому розділі. Він каже, це він керує хмарами, це він їх направляє. І для когось це може бути покарання, а для когось це може бути милість, тому що прийде дощ, буде зрошена земля, і потім почне все рости. І це залежить від кого? Це залежить в першу чергу від Господа. Але наша частка, як він тут говорить, прославляти Його. І коли ти будеш славити Його, ми вертаємося до того, що було ще всередині попереднього розділу, то ти в такий спосіб отримаєш не покарання, а отримаєш милість. Тобто через це в такий спосіб він пояснював, ти можеш отримати навіть від стихій благословіння. Навіть стихії можуть бути для тебе благословінням. Коли? Коли ти славиш Господа. Коли ти довіряєш Йому і коли ти не перестаєш уповати на Нього. І далі. Бери, Йове, оце до ушей, уставай і розваж Божі чуда. Чи ти знаєш, що Бог накладає на них і заяснює світло із хмари своєї? От особливий також вірш. Він що починає говорити? Тепер він звертається вже прямо до Йова. Він каже, бери, Йове, оце до ушей, уставай і розваж Божі чуда. Він каже, все, а тепер вставай.
Вставай. Кому він каже вставай? Людині, яка хвора, так? Скільки ми маємо навіть новозавітніх прикладів, коли подається така команда: вставай і іди. Коли ти вже покладаєш на Господа надію, то тепер і від тебе щось треба робити. Далі Бог взагалі буде звертатися до Йова, він буде казати так: підв'яжи свої чресла. Тобто він каже, опоясайся, вдінься, хвати плакати, хвати пускати нюні, хвати тут бути от в такому стані, я бідний, я нещасний, я розслаблений. Якщо ти в цьому хочеш перебувати і це проголошуєш, це так і залишиться в твоєму житті. Вставай. І Елігу тут уже до Йова і говорить, він вже починає його до цього готувати. Він йому каже, так, Йов, вставай. Бери, Йове, оце до ушей, уставай і розваж. Подивися на Божі чудеса. Якщо вони працюють там, вони можуть працювати і в твоєму житті. Але тобі треба встати, тобі треба піднятися, тобі треба йти назустріч. Чи ти знаєш, що Бог накладає на них і заяснює світло із хмари своєї? Чи ти знаєш, як носиться хмара в повітрі, про чуда того, який має безвадне знання? Ти, що шати твої стають теплі, як стишується земля з полудня, чи ти розтягав із ним хмару, міцну, немов дзеркало лите? Навчи нас, що скажем йому. Через темність ми не впорядкуємо слова. Чи йому оповісться, що буду казати? Чи зміг хто сказати, що він знищений буде? І тепер ми не бачимо світла, щоби світло у хмарах, та вітер перейде і вичистить їх. Тобто він, знову ж таки, звертає увагу Іова на що? На те, що це він Бог. Це в його все владі, це в його силі. І навіть от він каже, оця хмара приближається, ми проблиску світла в ній не бачимо, ми починаємо якби страшитися, навіть тремтіти, бо не знаємо, що буде і як буде. Але він каже, він може цим керувати. А яка наша частка? Закінчує він цей розділ такими словами. Ще раз, от кінцівку, яку вже читав, прочитаю до кінця. Чи йому оповісться, що будемо казати, чи зміг хто сказати, що він знищений буде, тобто про Бога. Хто має владу над ним, хто може йому щось таке проголосити, від чого Богу стане гірше? І тепер ми не бачимо світла, щоби світло у хмарах та вітер перейде і вичистить їх. І з півночі приходить воно, немов золото те, та над Богом величність страшна. Тобто він навіть в цьому стані, приближення цієї бурі, приближення цього шторму, але він, знаєте, як в такому не просто оцепенінні, а в такому тремтінні, в повазі такій, от такому, ну, дійсно, страху Божому, який виражає повагу перед самим Господом. І навіть оце все, що приближається, ця стихія, а він якби їх продовжує готувати. Зараз щось особливе повинно почати відбуватися. І от він говорить, всемогутній, Його не знайшли ми. Він могутній у силі, але він не мучить нікого судом та великою правдою. Тому нехай люди бояться його, бо на всіх мудросердих не дивиться він. І він тут підводить такий певний підсумок. Що потрібно для того, щоб от Бог почав уже говорити, бо в подальшому ми будемо бачити, що вже починає говорити Господь. Він каже, що Бог всемогутній, він говорить, що він сильний, але на кого він споглядає? Він споглядає на того, хто боїться його. Він нікого не мучить, він не зацікавлений в тому, щоб мучити людину, як тут сказано. Він не мучить нікого судом і навіть великою правдою. Він не збирається розбиратися і щось комусь доказувати. Але він говорить, та нехай люди бояться його, бо на всіх мудросердних не дивиться він. Але знову ж таки, на кого він не дивиться? На мудросердних, на тих, хто зважають на власну мудрість, на власний авторитет, на щось особисто таке, от, що притаманно їм, і що вони будуть відстоювати свою позицію. Тобто він от провів оцю межу. Він провів цю межу, і фактично вже після цього я десь реально розумію, що Іов, він зрозумів деякі певні помилки, які були в його житті. Бо подальшому, як ми бачимо, він уже, знову ж таки повторюся, він каже, я кладу свою руку на свої уста, я не буду нічого доказувати, бо далі, знаєте, навіть коли ми будемо досліджувати, читати далі весь матеріал, що говорить Господь, то Бог і не дає йому багато відповідей, він навіть навпаки більше запитує, а от як то, а от як то, а от чи ти це розумієш, чи ти це. І він каже, Господи, ти сам знаєш. Він все це віддає в його руки. Минулого разу я також трішки на це звернув вашу увагу, сьогодні ще хочу трішки от якраз в кінці вже доповнити оцю частину. Дивіться, що є особливого? Особливого є те, що взагалі, ну, як такий навіть підсумок того, про що зараз говорив Єлігу, і того, з чим ми зараз з вами стикнулися. Це то, що він намагається Іова підправити, і він намагається Іову допомогти розібратися от в цих речах, кількох речах. Він говорить до Іова, що в чому є твоя проблема? Твоя проблема є в тому, що ти думаєш судитися з Господом, ти намагаєшся йому щось доказати, і твоя проблема є от вже в певній мірі в якійсь частині от гордині, яка має місце. Розумієте? От ми знаходимося з вами на такій дуже тонкій межі, на чому я на цьому хочу зупинитися. З одної сторони, ми не можемо навіть в молитві претендувати на щось, щоб отримати відповідь, якщо ми не будемо знати свою позицію і свій статус. А з другої сторони, якщо ми зловживаємо своєю позицією, своїм статусом, то тут сказано, на мудросердих Бог уже тоді перестає дивитися. Ну, якщо ти можеш сам, ну то роби сам.
Досягає результату сам. І от тут є оця така тонка грань, тонка, тонка межа. Я вчора, верніше не вчора, минулого разу трішки також звертав вашу увагу на те, що от основна проблема навіть того ж самого Содому, який був знищений ще за часів Авраама, вона навіть була не стільки в гомосексуалізмі і в інших речах, а в гордині, в напищеності. І дві пророчих книги, вони в той чи інший спосіб десь прямо, а десь косвенно про це говорять. Ну, навіть і три, і Ісая про це говорить, але Ісая менш так деталізує цю тему. А от Єремія і Єзекіїль, вони більше деталізують цю тему. І я хочу якраз уже показати ще пару віршів вам, і ми будемо молитися. Це із книги Єзекіїля спочатку прочитаю, із 16 розділу. Прочитаю 49-го, трішечки вище, із 46-го вірша. Бог звертається через пророка до мешканців Єрусалиму і ставить їм в приклад, якби називає, от старша твоя сестра Самарія, називає її старшою сестрою, а Содом називає молодшою сестрою. Він каже, подивися, як я розбирався з ними, і так само я буду розбиратися з тобою. Ми знаємо, що в часи пророка Єзекіїля якраз уже відбуваються ці покарання, коли приходить Вавилонський цар і коли він завойовує Південне царство, завойовує Іудею. І от що тут сказано, читаю з 46-го вірша. «А старша сестра твоя Самарія та дочки її, що сидять по лівиці твоїй, а сестра твоя менша від тебе, що сидить по правиці твоїй, це Содома та дочки її. А ти хіба не ходила їхніми дорогами і не робила за їхніми гидотами? Мало бракувало, і зіпсулася б ти більше від них на всіх своїх дорогах. Як живий я, говорить Господь Бог, не зробила Содома, сестра твоя, вона та дочки її, як зробила ти та твої дочки. Ось це була провина твоєї сестри Содоми. І от що через пророка тут говорить, в чому була вина Содоми і фактично мешканців її. Ось це була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість їжі та приспокійний спокій були в неї та в її дочок, а руки вбогого та бідного вона не зміцняла. Що Бог ставить вину мешканцям Содому? Замітьте, навіть не якісь там, прямі гріхи там інтимного характеру. В першу чергу, це є що? Це є пиха, це твоя ситість, якою ти думала тільки про насичення самої себе, Спокій, який ні з ким ти не рахуєшся, але ж би мені було добре, і в мене все було в порядку. А руки вбогого та бідного вона не зміцняла. А коли ти бачиш когось, хто знаходиться в нужді, ти того не підтримував. От оці основні фактори, на що звертає увагу Господь, посилаючи, що так поступали мешканці Содому, і через це вони були знищені. На перше місце тут знову що стоїть? Пиха, гординя. Паралельне місце також хочу показати вам це із книги пророка Єремії із 50 розділу. Тут трішечки інша історія. Тут пророк, він пророкує в 50 розділі про Вавилон, але знову ж таки він основні характеристики Вавилону вже говорить, що він також буде розрушений. Зараз він завоює, але прийде час, коли він буде розрушений. І тут він в кінці знову ж таки говорить, що так само, як це сталося із Содомом, так само станеться це з Вавилоном. І в чому є основна причина Вавилону, от через що і він буде розрушений? Так, поки що він має владу над вами, але прийде час, і він буде розрушений. Декілька віршів прочитаю. З 50 розділу прочитаю буквально вибірково, 18-й вірш. Тому так промовляє Господь Саваоф, Бог Ізраїлів. Ось я покараю царя Вавилонського і землю його, як я покарав був царя Асирійського. І верну я Ізраїля на пасовиська його. Тобто він говорить, що прийде час, і він все-таки покарає Вавилонського царя, так як він покарав Асирійського царя. А от через що? Читаю далі з 28-го вірша і далі. Голос тих, що втікають і рятуються із Вавилонського краю, щоби звістити на Сіоні про помсту Господа нашого Бога, про помсту за храма Його. Скличте на Вавилона стрільців усіх, хто лука натягує табором, станьте при ньому навколо, нехай йому втечі не буде. Тобто він говорить, в який спосіб буде покараний Вавилон? Через стрільців, через військо прийде покарання. Вавилон собі дозволяв тут пригнічувати вас, Вавилон собі дозволяв тут знущатися над вами, Вавилон дозволив собі навіть руйнувати вашу державу. Щось подібне це ми зараз переживаємо. От відбувається в нашій зараз країні, в нашій державі, ну тільки іншим Вавилоном. Але тут говориться, що проти нього також стануть стрільці, проти нього також стане військо. І далі написано: скличте на Вавилона стрільців усіх, хто лука натягує, табором станьте при ньому навколо, нехай йому втечі не буде, відплатіть йому згідно з чином його. Як зробив він, зробіть так йому, бо гордим він став проти Господа, проти святого Ізраїлевого. Що ставиться в вину?
Гордість, пиха, возвеличення. І пропущу, можете почитати собі далі, от навіть, як мінімум от до 40-го вірша. Тут кожен слідуючий вірш, він характеризує, що буде ставатися от із тими, мешканцями Вавилону, з халдеями, що їх буде спіткати, який меч, які утиски, все це, що буде ставатися з ними, всі ці переслідування, які їх спіткають, і це все станеться якраз через їхню гордість. Оце вам домашнє завдання з 30 по 39 вірш почитати самостійно, а я читаю тільки 40-й. І тут сказано, як Содом та Гомору і сусідів її Бог був поруйнував, говорить Господь, так ніхто там не буде сидіти і не буде в нім мешкати чужинець і син людський. Він каже, отак само я поступлю із Вавилоном, як я був поступив із Содомом і з Гоморою, і вже ніхто там не буде сидіти. І ми знаємо, що сталося з Вавилоном. Вавилон зараз фактично, навіть цього міста немає. Яке це було величне місто, а навіть цього міста зараз немає. Його немає вже дуже довгий проміжок часу. Воно було завойовано ще в свій час Олександром Македонським, ще це було тоді таке величезне місто, і ще навіть, якби, десь навіть не основна столиця, але пізніше і воно прийшло до занепаду, від нього нічого не залишилося. І щось подібне чекає і нашого ворога, який також ополчився через нас. І знову ж таки, основна причина, чого це стається – через гордість, через пиху, через возвеличення. Ми самі круті, ми одна з самих сильних армій світу і так далі, і так далі. Но Бог все це знищує, понижує і розрушає, тому що це Він Бог. Тому що тільки в Його владі комусь дати і щось допустити, а комусь заборонити і не дати. Це в Його владі, це не в владі людини, це в владі Бога. І з цими самими подібними десь настановами Єлігу так само підходив до Йова. Він каже, ти хороший чоловік. Він навіть його не осуджував, він не говорив йому якихось таких зауважень прямих. Він каже, але от над цим тобі ще треба попрацювати. Над пихою, над гординею і над тим, щоб ти не думав, що ти можеш сперечатися з Богом і виставляти йому якісь претензії, бо все-таки це він Бог. Іов тут це зрозумів. Іов покаявся. Для нас це також є уроком. Ми, з одної сторони, я з цього почав і цим завершую, ми також повинні знати оцю чітку межу. З одної сторони, ми знаємо, хто ми є в Божих очах, як його діти. Але з другої сторони, ми також знаємо, що наша влада, наші повноваження, вони обмежені. Ким?
Богом. І ми цього ніколи не повинні забувати. І що би ми не просили, і як би ми не стояли, але ми кажемо, але хай буде воля чия? Твоя. Навіть Ісус, приклад молитви в Гефсиманії, Він звертається до Господа з такою молитвою, що й кров виступає з потом. Але при тому всьому Він говорить, хай буде воля Твоя. І так само і ми стоїмо, і так з такими самими проголошеннями ми приходимо в усіх наших молитвах. Це ці уроки, з які навіть і Елігу намагався дати Іову, ми їх також беремо для себе, але з другої сторони ми не перестаємо проголошувати то, що чекає нашого ворога. Бо ми не забуваємо, в цій молитві, на яку ми приходимо, є два напрямки. З одної сторони, ми стоїмо тут як духовні воїни на передовій, і нам потрібні навіть базові місця Писання, які дають нам впевненість, які допомагають нам дійсно стояти на передовій і робити правильні проголошення, і сповідання, проголошувати Божу перемогу, проголошувати Божий прорив. Але з другої сторони, ми намагаємося стати самі ближчими до Бога і щось поміняти в нашому житті. Бо якщо це допущено і допущено саме на нашій території, саме наш народ несе зараз і веде цю боротьбу, то і нам щось потрібно міняти в своєму житті. Ми не просто спостерігачі зі сторони. Ми були спостерігачами зі сторони в 8-му році, коли це стосувалося Грузії. Ми були спостерігачами, коли це стосувалося когось іншого. А тепер це стосується нас. А раз це стосується нас, то і нам треба робити якісь висновки. І от через що ми беремо уроки, в тому числі із цієї книги. На сьогодні поставимо три крапки, продовжимо надальше.